Відтепер українці можуть одружитися онлайн. У Дії запрацював новий сервіс, за допомогою якого можна укласти шлюб в декілька кліків. Таким чином, узаконити свої стосунки зможуть пари, які перебувають на відстані, а також військові, які зараз на позиціях. З перших днів нова функція стала приводом для гумористичних відео.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки дам край, вітер не лякай мене.
Поряд з тим, нова послуга в Дії викликала неоднозначну реакцію в суспільства та низку запитань.
А коли буде медовий місяць у Дії? В нашій країні ще нічого корисного для мешканців не вигадали.
А розлучитися онлайн можна буде? Щоб ще більше у чоловіків прав, майна і дітей крали шлюбом?
Незважаючи на це, вже є пари, які вирішили одружитись у такий незвичний спосіб. Під час бета-тестування послуги першим, хто здійснив онлайн-шлюб, був військовослужбовець. Проте, скільки таких заяв вже зареєстрували у Тернопільській області, наразі невідомо. Цю інформацію обіцяють оприлюднити згодом. Про те, як скористатись послугою, розповіли в Тернопільській ОВА.
Безпосередньо для подачі заяви про шлюб потрібно зайти в тому ж розділі на опцію «Заява про шлюб», натиснути кнопочку «Подати заявку», зробити запит на дані партнера. Дані можна отримати за QR-кодом, який партнер повинен відсканувати своїм застосунком «Дія», або ж перейти за спеціальним посиланням.
Підтвердивши подання заяви на шлюб, варто обрати дату церемонії. Також в Дії можна визначити прізвище, яке буде після реєстрації шлюбу. Після виконання усіх необхідних вимог варто підписати заяву за допомогою Дія-підпису та сплатити адміністративний збір.
Вартість збору залежить від дати реєстрації та від послуг, які будуть вами обрані. Після цього, в день реєстрації шлюбу, ви отримаєте повідомлення в застосунку. За цим повідомленням вам буде доступне посилання, за яким ви перейдете і одразу будете підключені до відеоцеремонії. По завершенню церемонії вам потрібно буде підписати актовий запис про шлюб. Він здійснюється за допомогою «Дія підпис».
Свідоцтво про шлюб з'явиться в облікових записах партнерів протягом 24 годин після церемонії. Його фізичну версію можна замовити доставкою або ж забрати в найближчому відділенні Укрпошти. Додамо, що окрім цієї послуги в Дії тепер доступні також документи про розірвання шлюбу та зміну імені.